Розвиток мовлення. Тема взуття. Добрий день, діточки! Сьогодні ми з вами поговоримо про взуття. Але спочатку пропоную вам вивчити лічилку про лиса і про капці. Їхав лис через ліс, лисенятам капці віз, щоб соснові шишки не кололи ніжки. Їхав лис через ліс, лисенятам капці віз, щоб соснові шишки не кололи ніжки. А зараз згадаємо, яке буває взуття для дому. Правильно, домашнє. Це капці. А яке буває взуття за сезоном? Так, сезонне. Це туфлі, кросівки, черевики. А яке взуття ми носимо взимку? Так, зимове. Чоботи, валянки. Молодці, дітки, правильно. Взуття, зроблене з шкіри, називається шкіряним. Із гуми – гумовим. Із текстилю – текстильним. Із замші – замшевим. Як доглядати за взуттям? Так, його треба мити, чистити, сушити, не бруднити. Правильно, діточки. Молодці, дітки. А зараз пропоную пограти в гру «Закінчи речення». Щоб не змерзли ноги, я взую чобітки. Так. Щоб піти побігати на вулицю, я взую кросівки. Правильно. А щоб було зручно вдома, я взую капці. Правильно, малята. Молодці, дітки. Ви сьогодні добре попрацювали. Багато нових слів вивчили. Запам'ятали лічилочку. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!